Ох. Привіт! Сьогодні буде корисне відео як для новачків, так і вже для бувалих риболовів. Сьогодні я покажу, як проходить риболовний день, як я особисто шукаю рибу, як я думаю і змінюю підхід до риболовлі відносно від тих умов, які склалися на рибалці. Почнемо з того, що я сьогодні на лодці, її я взяв у свого дяді і буду плавати ось таким каналом і шукати рибу. Можливо, вийду на міляку метрову за щукою. Ось така десь чотирьохметрова лодка. На носу у мене мотузка з якорем. Взяв з собою підсак. Завжди беру ось таке сидіння, щоб не переохолоджуватись. У мене з собою два спінінги. Візор під ультралайт до семи грамів з катушечкою Shimano Complex. І мій варіант до шістнадцяти грамів, яким я кидаю до п'ятдесяти, і катушечка Hurricane дві тисячі п'ятсот. Я вже став на першу точку. Тут я планую кидати ось по цю корягу. Потім є непоганий пляж з травою, зазвичай там щука тримається. Ну і, звісно, яма. Яма п'ять метрів, в каналі три. Там бувають навіть партсобрання щуки. Це коли з одного місця може клюнути дві, три і більше щук. Будемо перевіряти в першу чергу зараз ці точки. Я думаю, це невеличкий щупачок у нас. Ну, характерно трусить головою і намагається піти. Так, зараз подивимося, що у нас там за рибка. Да, непоганий щупачок. Я навіть, напевно, візьму підсак. Оп-оп-оп. З підсаком у нього майже немає шансів, на жаль. Оп, не буду я травмувати свої руки. І там джиг. Ось так легко спіймали свою першу рибу за сьогодні. Ага, бачите, все одно. Хоч і джиг, але застіжкою зачепилося за такий тряпчаний підсак, тому краще використовувати зазвичай силіконовий. Бачите, як жадібно взяла. І за краєшок губи, це в принципі рахується по класиці, спіймалась оця щучка. Так, ну як її визволити? Треба обережно бути з пальцями. Спочатку я звільню підсак, так. І тепер, в принципі, просто провертаючи джиг, ось так. Бачите, і щука зійшла.
Все, далі вона хай буде в підсаку. Спінінг я приберу. Так, взяв я рулетку сьогодні, бо кантера в мене нема, а хочеться якось іноді дізнаватись розмір риби. Будемо дивитись в сантиметрах, наскільки у нас спіймалася велика риба. Ну що, рибуля. Так. Ну, з хвостом, до скільки міряють? До хвоста сорок один сантиметр. А щуку наче від тридцяти восьми можна брати. Ну, значить, візьму. Цю я рибку візьму. Ну, а далі буду вже, я думаю, випускати. Так, з приводу того, як краще перевозити рибу. Іноді я літом використовую садок такий, авоську, скажімо так. А восени я більше люблю кукани. Ну, бо щука краще тримається на них. Так, як його використовувати? Беремо нашу рибку, заводимо наш кукан відкритою стороною, ну як застібку. Оп, ось так одягаємо її і кукан застібаємо. Все, риба у нас виходить на такому повідці буде. Вона буде плавати хоч цілий день і буде собі жити спокійно. Ну і тут далі за вушко просто зав'язую. Ну, от бачите, перша точка, і на ось таку приманочку на п'яти грамах ультралайтик ми з цього місця витягли щучку. Я думаю, в ній кілограмчик, може грам сімсот є. Так, ну спробую зараз ще в цю сторону. Я впевнений, що риба тут є кругом, може не кругом вона хоче їсти, може не всюди я їй попадаю під нос, або кормова база тут дуже велика, їй є що їсти. Тому важливо... О! Оце була пік... А ні, сиди, сиди, ай, зійшла! Оце була покльовка, ото була риба! І не підсік. Ох, я думаю, ви бачили, як дьорнувся кінчик спінінга. Це жесть. Як це вона так дьорнула? Оце щучий день. Оце роздача. Але я тепер знаю, де вона. Я думаю, навіть через півгодини можна приходити в це місце і пробувати її ловити. Є така тактика в цьому каналі. Часто її використовую, просто плаваю туди-назад, підмічаю, де риба, де покльовка, де я її просто бачу. І в тому ж місці частіше за все потім і ловиться. Ні, з другого закиду нема покльовки. На жаль. На жаль, профукав, але риба там могла бути гарна. Там могла бути гарна риба. Або просто ввалила дуже сильно.
Так, знайшов от іще одного щупачка. Щось якось ходив-ходив, було тихо. А це от зайшов такий канальчик і спіймав оцю маленьку щучку. Так, зараз цю поміряю і випущу. Так, вона у нас тридцять п'ять сантиметрів. Все, щучка пішла. Ну, таку легенду Джексон Карась взяла ця щучка. Приїхав зараз на нове місце. За спиною в мене тут яма метрів сім. А ось там і тут у нас міляка. Десь метр, півтора максимум. Зазвичай тут є щука десь в цій порі, але рік на рік не приходиться, тому кожен раз перевіряю це місце і чекаю, поки вона тут стане. Якщо є, то буває, що по дві, по три щуки з одного місця. Хоч і осінь, але в таких місцях використовую оберталки. Ну, якщо вони не працюють, тоді вже воблер ставлю. В принципі, ті дві рибки і одна хороша покльовка, які в мене вже були, вже дали гарний настрій, а місця далі ще є, є де ще ловити. Тому поки так на розслабоні ловлю. Зазвичай такі поля, я називаю щучі поля, доволі активно треба обловлювати. От як я зараз туди, туди, туди прокидав. Тобто по площадям ловимо. Там обловили, перейшли далі, де ще не ловили, туди кидаємо. В таких місцях, якщо сильного вітру нема, я навіть не ставлю якор. Ще одне, я ж казав, тут на мілячку. На мілячку буде рибка. Маленька. Ганяла отут малька. І вгадайте, на що взяла? На Swim Spark. Ну така ж, як і минула. Дивіться, яка гарна рибка. Ось на воблер. Оцей дев'яностий.
Я думаю, грам в ній чотириста-п'ятсот максимум. Непогано. Ще одне корисне вміння — це я ось став з одним веслом і так, наче на серфі, проплив ось ці міляки. Подивився місця і, можливо, рибу побачив. І дійсно побачив щучку, побачив стайку окунів ось таких маленьких. І, е, напевно, що був підлящик такий, ну, більше ладошки. Чим це корисно? Ну, от я, наприклад, побачив щуку, побачив, що вона тут ще є. І на майбутнє подивитися, як ці місця виглядають. Тому корисно мати ось такі окуляри поляризаційні, які знімають блік, але вони більш актуальні, коли є сонце. Зараз от сонце зайшло, буду знов знімати. Ну а так, мені приємно ловити, коли вода от така чиста, прозора і видно дно. Помітив, вон якась риба плаває. Зараз спробую підплити ближче, подивитися, що то таке. На приманки не реагує. Але то явно риба. Лещ. Скоріше за все, солітерний, тому що не може зануритись. Бачите, він не ниряє, не upливає. Да, бачите, пузир йому прокусив солітер. І лещ нічого не може зробити. Шкода. Така гарна рибка. Ух, гарна. Наче гарна. Влупила. Так, хочу свічку зробити зараз. Треба спінінг вниз опускати. І походу діставати підсак. Вон вона.
Так, ну невеличка. Опа, є. Фу, yes. Як я неймовірно радий. Он з того кута, прямо з дна, взяла вона. В цей раз взяла на твістер рожевенький. Ну, придавила. Сьогодні рибка клюнула. Так. І знов маленька. Чомусь на три з половиною дюйми клюють ось такі шнурки. Що ж треба кидати, щоб ловилась нормальна риба? Так, ну знову на джиг, на п'ять грамів. Її я відразу відпускаю. Гарна щучка, дякую їй, що дала задоволення. Сьогодні прям крутецька рибалка. Я вже збився з рахунку, яка це щука по кількості. Давно такого не було. От прям сьогодні щучий жор. Буду, а в мене ще, коротше, є час. Не знаю, чи допливу я до тих щучих полів, про які я розказував. Бо, ну, вже доволі багато часу ловлю. Чи є сенс пливти, пливсти туди, якщо і риба і тут є. І нормально. Правда, трофейчика хочеться. Ой, як хочеться трофейчика. Я б навіть зараз сім дюймів кидав. Ну, бо реально на три з половиною ось таке шнур'йо ловиться. Може, це і ідея. Спробувати зараз приділити час і покидати на великі приманки. Правда, потрібен ехолот. Ех, яка шкода, що зараз в мене його нема. Мені хоч би діпер чи якийсь хук другого покоління. Було б набагато краще, я думаю. Познаходив би побільше риби. Ось настільки велике в мене зараз бажання спіймати трофей осінній. Як же я сподіваюсь, що тут буде стояти щучка хоча б три плюс.
Не знаю, що заснялось з виважування, але он ще одна щучка. Ще одна спіймалася. Така непогана. Під вечірок приємненько. Ловив я тут вже і на великі приманки і змінював все. На жаль, великої нема. Пресинг занадто великий. Але якщо отак кидати під камишик, можна свою щучку знайти. Зараз ще поплаваю, ще половлю. О, оце торпеда. Оце воблер сьогодні жжот. Є. Томіку. Є! Є! І ще одна! Ха! Оце крутий воблер попався. Це ж той флагманський, який дружина подарувала. Клас. Та! Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну а далі подивіться ось це відео. Воно вам теж сподобається. Побачимось там.